11 розділ, з 26 27 вірші. І друге місце книга пророка Ісаї. Перше місце, 1 Коринтян, 11 розділ, 26 27 вірші. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщайте, аж доки Він прийде. Тому-то, як їстимете хліб цей, чи питимете чашу Господню негідно, будете винні супроти тіла та крові Господньої. Книга пророка Ісаї, 53 розділ, 3 вірш. Ісаї 53, 3. Він погорджений був, його люди покинули. Страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений. І ми не цінували його. Амінь. Це особливий ранок, коли ми згадуємо особливу подію. Каже Слово Боже, що ви викуплені не золотом, не сріблом, а дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа. Слава Йому за це. Ми сьогодні згадуємо викуплення наше від нашого марного життя. Ми згадуємо визволення від гріха, який панував у нашому житті. І цього ранку перед молитвою хочу побудити в нас добре бажання звернути на своє серце і подумати над тим, наскільки цінуємо ми цю подію у нашому житті. Каже пророк Ісая, а ми не цінували його. Буває у нас так в житті, правда? Ми щось маємо, маємо, маємо якихось знайомих, друзів, близьких, родичів. І приймаємо ці речі як вже привикшими. Ми кожного разу бачимо, з кимось спілкуємося. І ціну важливості цих обставин, речей, людей ми починаємо усвідомлювати тоді, коли втрачаємо. Або коли перебувається якась переміна в нашому житті. Ми не завжди можемо дати правильну оцінку. Іноді ми час від часу знаходимо таку інформацію, знайшли якусь картину на смітнику, взяли її на огляд, виявляється, ця картина коштує великі гроші, а люди не знали її ціну. Просто не знали. Подивилися і викинули.
Багато людей не зрозуміли, коли прийшов Христос, і Він сам плакав при в'їзді в Єрусалим, каже, ви не розумієте час відвідин. Ви не розумієте, яка річ відбувається, яка ціна через декілька днів буде заплачена за кожного жителя. І навіть коли висів на хресті, кричав Елі, Елі, лама савахтані, люди думали, що він кричить Ілію, і не розуміли, що відбувається. Не розуміли тої ціну, яка платилася тоді. Хтось по своїм незнанню, хтось по своїй гордості. Учні, ходячи з Ісусом Христом, також, будучи людьми, не завжди розуміли ціну Його служіння. Ми знаємо, одного разу прийшли і розказують: Господи, хворі стають здоровими, сліпі бачать, демони нам коряться. Великі, правда? І часом ми теж це цінуємо. Для нас це важливо, коли ми захворіли, і Господь проявив милість, дав здоров'я. Слава Йому за це. Це велике в нашому житті. Ми потребуємо захисту, потребуємо охорони Господньої, і Він ставить свою руку над нашим життям і береже. Слава Йому за це. Но Ісус Христос каже, є річ, яка має вищу ціну. Він каже, це є записані ваші імена в книгу життя. Слава Господу. І сьогодні я хочу звернутися до себе і до кожного з нас, браті і сестри. Цінуймо нашу запись, нашу приписку, не так земну, можливо, не так членом церкви чи тої чи іншої громади, а цінуємо те, що Ісус Христос віддав своє життя, щоб записати нас і приписати на приписку небесних осель. Слава Йому за це. І зараз ми будемо приходити до Нього і каже, Ісус Христос, цей хліб, який ламається, Він ламається за вас. І коли роздумаєш про це, і береш хліб і думаєш, за мене, замість мене, ось так мало бути ламане моє тіло. Ось цього був достойний я. Моя участь була в тому, щоб бути мертвим. Але він сказав, замість тебе я своє тіло поламав. Замість тебе я пролив свою кров, щоб викупити і заплатити цю ціну, якої достатньо, щоб мати життя вічне. Це є чудно. І думаєш, Господи, я так переживаю часом за майбутнє. Переживаю, як то буде, або турбуюся про дітей, про якийсь достаток. Але дивлячись на кожного із нас і дивлячись на себе навіть в дзеркало, Важливість мого життя залежить від того, як я стану перед Господом. Проживши 10, 20, 50, 120 років, хто стільки прожив, стане момент вічності, де не буде значення мої мрії, бажання, де не будуть значення мої стремління і мій використаний час на цьому землі для мого забезпечення. Буде мати лише ціну, ту, що заплатив Ісус Христос, і чи я нею скористався. І сьогодні, коли Господь нам дарує цю можливість нагадати, якою ціною ми викуплені, коли Він говорить про те, що переглянь своє життя і подумай, чи справді ти цінуєш тим, що я зробив для тебе. Нехай ми сьогодні переглянемо, як ми прожили цей день, як ми прожили цей тиждень. Сьогодні, беручи хліб, будемо розуміти, що так мали бути поламані ми. Мала бути пролита наша кров. Але Ісус Христос, Він зробив це за нас. Слава Йому за це. І зараз ми будемо схилятися перед Ним, дякувати Йому за Його любов. Дякувати, що Він дав нам можливість сьогодні, в цей непростий час, зібратися в Домі Божому. Він дав нам здоров'я, дав нам транспорт, дав нам можливості. І ми є в Домі Божому. Подякуємо за те, що Він дав нам можливість стати учасниками спасіння. Він подарував нам можливість бути записаними в книги життя, щоб ми часом не знайшлися тими людьми, про яких каже пророк Ісая, а ми не цінували його. Ми прожили життя, ми цінували ось це. Для нас було важливо ось достаток дітей, достаток наш, стіл, хліб на столі, одежа. Ось це було цінне. А Христос каже, я цінність твоя. І нижче Ісая, він говорить про це, він каже, він наші немочі взяв, він наші болі взяв. Ранами Його ми маємо оздоровлення, слава Господу. Браті і сестри, перечитаємо ще раз 53 розділ пророка Ісаї. Що зробив, хто разом з нами на цій землі живе і хто нас веде до вічності? Наш любящий Господь. І цінуємо цими відносинами. Йому нехай буде слава за все. Амінь.